Виготовляємо септики для приватних будинків, а також біосептики з гідротехнічного бетону. Зараз вам покажу, е, які варіанти можливі в нас. Ось дивіться, це в нас є септик чотирикубовий трьохкамерний. Он там у нас є біосептик. Тут також у нас біосептики вже скомплектовані, там з компресором, повністю все комплектне йде. Е, Це в нас на чотири кубічних метра. Тут у нас є зараз, опа, це в нас на п'ять кубічних метрів. чотирикубовий у нас має розміри е, два метри на два сорок і метр тридцять два висотою. Це в нас п'ятикубовий. Ось такий, дивіться, яка вібрація, все гладеньке, весь бетончик гарно завібрований. Тут у нас також біосептики показував. Там у нас є ось шестикубовий, ось отакий от красень стоїть. І там уже в нас є ще восьмикубові. Так що кому цікаві варіанти для приватних будинків по септиках, по каналізації, також монтуємо все повністю під ключ.